Всім привіт! У попередньому відгуку я розповідав про нашу класну гру Dobble класичний. І там я казав, що на ринку України є гра, яка дуже схожа, майже однакова з цією грою від Fun Game Club «Знайди це». Тільки уявіть, ця гра в два, майже три рази дешевша, ніж ця. Ну, звісно, все залежить від місця, де ви знайдете і де ви купите цю гру. Але різниця шалена. Тому є, як на мене, є сенс зробити такий відеоогляд того, чим вони відрізняються і чи відрізняються вони взагалі. Можливо, комусь з вас це буде корисно. Тому далі більш детально про ці дві гри. І почну з зовнішнього вигляду. Обидві гри упаковані в металеві коробки такі, що дуже зручно, якщо ви їх берете в дорогу з собою гратися, або навіть якщо ви вдома зберігаєте їх, це також зручно. Звісно, ця коробка у Dobble більш дорожча, тут йде друк по коробці, все надруковано. На цій коробці це наклейка і все, більше нічого. Щодо пакування зовнішнього, і ця, і ця коробка, як на мене, гарні, яскраві, інформативні, все написано, тому тут немає на чому зупинятися. Можливо, буде цікаво, але зазначено, що ця гра вироблена у Польщі, а ця гра вироблена у Китаї. Ну а тепер перейдемо до порівняння вже самої гри всередині. Інструкції. Вони майже однакові. Українською мовою все чітко написано, намальовано, як бачите, яскраві малюнки, все дуже зрозуміло. Мають правила для 5 ігор, що тут, що тут, але ці ігри мають різні назви. Ну, як на мене, суть однакова, це завжди знаходити щось схоже у двох або більше картках. Єдине, що їх відрізняє, якщо бачите, це інструкція для Dobble класичний. І тут зображуються картинки, такі, як по факту є у грі. А в цій грі «Знайди це» картки такі, як в Dobble класичний, але в інструкції вони використовують малюнки з цифрами та предметами. Ну, як на мене, це не проблема. І про головне, про картки. І в цій грі, і в цій грі їх 55 штук. Я спеціально знайшов однакові картки для того, щоб ми могли порівняти кольори, форми зображень і таке інше. Тому пропоную глянути на них більш детально. Картки мають різний розмір. Як бачимо, картка «Знайди це» менше, ніж картка Dobble. Якщо накласти, то ось така картина виходить. Настільки вони менше. Ще один такий цікавий нюанс, якщо взяти картки, це Dobble, а це «Знайди це», і подивитися збоку, бачите, тут шершаві такі, ну це їх так вирізали, а тут більш гладкі контури.
Товщина карт майже однакова. Реально майже однакова, я не відчуваю різниці. Єдина різниця, яку я одразу бачу, це картки «Знайди це» мають ось таку глянцеву поверхню і дають такий блік на лампі. А це карта Dobble, як бачите, вона більш матова. Немає такого бліку, і це з двох сторон. А тепер порівняємо малюнки, кольори цих двох ігор. Зліва Dobble, справа «Знайди це». Як бачимо, ось, наприклад, дельфін, черепаха, більш салатовий, більш зелений, якір. Ну, трохи відрізняються кольори. Де тут ще яблуко? Бачите, яблуко. Більш зелений, більш салатовий. Динозавр теж саме. Ну і можна замітити, що трохи відрізняються самі малюнки. А щодо сторонніх запахів, вони відсутні. Що в цій грі, що в цій. З цим все ок, проблем жодних. Щодо нанесення, ця гра Dobble вже у нас давно, як бачите, жодних проблем з краскою на картках немає. Ми гралися, возили із собою, все на місці, все як нове. А щодо цієї гри, я поки нічого не можу сказати саме про цю гру, бо вона у нас пару днів. Але раніше ми купляли з цієї ж серії від цього виробника іншу гру, і вже пару років так точно. Це були цифри і предмети. Як бачите, вони теж з нами їздили, ми гралися багато, і все на місцях, жодних проблем. Нічого не затерлося, все як нове. Ось така. До речі, у Dobble немає серії, де були б цифри. А у цього виробника Fun Game Club є серія, де є цифри. Це так. Для інформації. На цьому все. Пропоную коротенько прорахувати всі ті відмінності, про які ми раніше говорили. Це розмір, Dobble більше, «Знайди це» менше. Це нанесення, Dobble більш матовий, «Знайди це» більш глянцевий. Колір більш м'який, як на мене, більш різкий, чіткий, теж як на мене. Коробки, як бачите, теж трошки відрізняються. Інструкції майже однакові, пакування теж майже однакове. Тому далі вам вирішувати, чи варто купляти більш дорожчу версію, чи купляти більш дешеву версію. Нагадаю, що ціна десь в 2-3 рази відрізняється: це дорожче, це дешевше.
Всім дякую за увагу. Маю надію, що ця інформація була вам корисною, що ви вирішите, який з варіантів, більш дорогий чи дешевий, купити. Але що головне я хочу сказати, це який би варіант ви не вибрали, купляйте. Це гарні ігри для дітей, вони корисні, вони цікаві, вони мобільні, їх можна завжди взяти з собою і гратися не тільки вдома, а й під час подорожей або десь у гостях. Що ж, всім гарного дня і до нових зустрічей. Па-па!